Всім привіт! А ми далі продовжуємо турбуватися про своє тіло, і я дякую, що турбуєтесь разом зі мною. Починаємо з розминки. Руки розвели по діагоналі в сторону. На вдих руки підняли вгору, погляд вгору. На видих опускаєте руки та підборіддя. Вдих і видих. Відчуваєте трапецію, вдих, відчуваєте роботу шиї, видих. Вдих і на видих руки в літеру Т. На вдих до правої руки, на видих до лівої. На вдих до правої, на видих до лівої. Прокручуєте кожне плече. Відчуваєте ротацію плечового суглобу. І видих, і вдих, і видих, вдих, і видих, вдих, і видих, вдих. І завершили. М'яко руки опустили на коліна, плечі назад. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Долоні поставили позаду себе. На вдих штовхнули колінами таз вгору. Погляд перед собою, видих. Вдихаєте знову в нижні ребра. М'який видих. Не забувайте, що лопатки з'єднані одне до одної, а плечові суглоби подалі від вух. Вдих. І з видихом м'яко повертаєтесь у вихідне положення. Сіднички з себе можете прибрати. І тепер плечі вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Вхопилися за коліна і м'яко округлили спину. Перейшли більше на крижу. Дихаєте, лопатка одна від одної. М'яко розслабляєте м'язи спини. З видихом допускаєте голову. З глибоким вдихом виконуєте прогин, нахиляєте корпус вперед, на видих округляєте спину. Вдих, прогин, видих, округлення. Вдих, плечі від вух, видих, лопатка одна від одної. На вдих лопатки направили до тазу, на видих округлили спину, відчуваєте, як рухається таз. Завершили, ноги випрямили. Тепер працюємо з кульшовими суглобами. Зігнули коліна, по колу розвели. Таких 8 разів. 2, і 3, і 4, і 5, і 6, лопатки з'єднані, 7 і 8. Виконуємо в протилежну сторону. Раз, і 2, і 3 і 4 і плечі від вух, 5 і не висите на них, 6 і 7 і 8 і. Далі на вдих ноги перехрестили, руки вгору і з видихом м'яко опустили корпус вниз. Слідкуйте за тим, щоб коліна лежали на підлозі по можливості, а сідниці не відривалися від підлоги. Плечі від вух і м'яко розслабляється спина. Головне, відчуйте, що крила тазу провертаються до внутрішньої частини ніг. Залишилися в паузі, вся увага всередину. Відчуваєте також сідниці, крижу, поперек, спину, шию. Де є затиски, робите туди глибокий вдих, а з видихом починаєте розслаблятися. Намагайтеся не округляти спину. Можна навіть піднятися вище, якщо цього потребуєте. Робите глибокий вдих. І з видихом м'яко переходите положення долоні коліна. Продовжуємо кішка-корова. Вдих, подивилися в стелю, на видих подивилися на пупок. Вдих, прогнулись, видих, округлились. Вдих, лопатки до тазу, видих, нижні ребра до лобкової кісточки. Вдих і видих. На вдих вихідне положення і праве коліно від себе. 1, малюємо коло, 2, 3, 4. Змінюємо положення. 1, 2, 3, 4. Тепер ліва нога від себе. 1, 2, 3, 4. Протилежну сторону. 1, 2, 3 і 4. На вдих прогнулися, подивилися в стелю і з видихом м'яко опустилися вниз. Поза цуценяти. М'яко розслабляєте спину, пальці ніг стоять на підлозі. Глибоко вдихаєте в поперек, видихаєте в руки, особливо в зону під руками. Знову глибокий вдих в зону між лопатками. Видих в руки. Спробуйте туди і увагу, і енергію направити, і дихання. Глибокий вдих, м'який видих. На вдих долоні переводите під плечові суглоби і з видихом округляєте спину. Таз штовхаєте ногами до підборіддя, а голову до тазу.
Відчуваєте, як приємно розслабляється спина. Глибокий вдих. Розвели коліна по сторонам, сіли сідницями на п'ятки і опустилися вниз. Щось схоже на положення зайця. М'яко розслабляєтеся. От зараз направте увагу в сідниці, в крижу та поперек. На вдих подивилися на пальці рук та перейшли вперед, лобкова кісточка вниз. На видих сідниці на п'ятки. Вдих вперед штовхнули, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Не прогинайтеся в попереку. Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Вдих і видих, вдих і видих. М'яко пальці ніг ставите на підлогу, коліна з'єднуєте і сідницями сідаєте на п'ятки. Руки перед собою в замок. І завели назад вдих, на видих опустили перед собою. Вдих назад, видих перед собою. Вдих, відчуваєте, як працює плечовий суглоб, видих, вдих і видих. Спина рівна, вдих, не рухаємо нею. Видих, особливо поперек, вдих, видих, вдих. З видихом поміняли положення, коліна розвели максимально в сторону, поза жабки. Ступні скорочені, уявно, ніби ми стоїмо на підлозі в позі богині. Ми змінили зараз відношення до площини. Стоїмо на передпліччі, поперек не прогинаємо, глибоко дихаєте і направляєте увагу саме в ноги, особливо внутрішню частину. Обов'язково нижні ребра до лобкової кісточки підкрутили, не прогинайтеся в попереку. І м'яко дихаєте. Підборіддя до горла, пряма лінія хребта залишається разом з головою. З видихом знімаєте напругу, де її відчуваєте. Саме головне, не робіть собі боляче. Знайдіть в цьому поки що для вас некомфортному положенні комфортне положення. Так, це якось заплутано, але насправді все набагато простіше, ніж ми любимо ускладнювати. Можете навіть на поміч собі взяти блоки. Максимально глибоко дихаєте, тому що саме дихання допомагає вам розслабитися. Ви можете це відчути зараз в таких довгих положеннях, що дихання – запорука нашого розслаблення. Потім повільно починаєте підніматись, праве коліно до себе, ліве коліно до себе, ступні розвели і сідаємо у вірасану. Ікроніжні м'язи можете відвести, якщо заважають. Сідниці поклали між двома п'ятками, руки або навмасте, або позаду себе. Якщо складно, ви можете з легкістю сісти на блок, не ускладнюємо життя. Можете далі Опуститися на передпліччя або ж зовсім лягти. Головне, щоб не було болю та дискомфорту сильного в колінах. В даній асані компенсація попереднього положення, залишаєтеся на декілька глибоких дихань. Головна задача – це вдихати в нижні ребра і розслаблятися. Слідкуйте за тим, що відбувається в вашому тілі, немає ніде не боліти, сильно не затискатися. Якщо є такі відчуття, краще спростіть дане положення, головне не травмуватися. І у вас з'явилася прекрасна можливість почути себе і як ви відноситеся до себе. Чи ви змусите себе терпіти, чи ви знайдете для себе комфортне положення. І зараз глибоким вдихом виходите, повільно переходите вперед на положення долоні коліна, повільно розгинаєте коліна, переходите в планку вдих і з видихом собаку мордою вниз. І тут ми залишаємося на декілька глибоких дихань для відпочинку. Кому складно, підзгинайте коліна, кому потрібно ними порухати, можете покрокувати на килимку. Слідкуйте за тим, щоб шия та плечі були максимально розслаблені. Глибокий вдих, м'який розслабляючий видих. Направляєте увагу всередину себе і повільно ногами крокуєте вперед до рук. Далі змінюєте положення, розводите ноги на ширину килимка і опускаєтеся в маласану. Перед собою руки в намасте. Спробуйте розслабитися, мізинчики навантажені, долоні штовхають одна одну, лікті штовхають коліна, пряма спина, плечі від вух, підборіддя до горла. Очі можете прикрити і підключити глибоке йогівське дихання. Максимально дихаючи животом, відчувайте, як працюють м'язи. Трішки виконаємо амплітуду. На вдих руки опустили вниз, піднялись. На видих повернулися в маласану. Робіть це м'яко, повільно. Вдих і видих. Глибокий вдих і видих. І ще один вдих і видих. Глибокий вдих, м'який видих. Слідкуйте за пальцями ніг. Вдих, не завалюйтесь на великі пальці, видих. На вдих піднялися, коліна виключили, на видих опустилися. Вдих.
І м'який видих. І ще один вдих. І м'який видих. Залишилися в паузі. Далі з видихом припіднялися, зібрали ноги і м'яко округлою спиною піднялися вгору, вдих, руки вгору. І з видихом праву ногу поставили перед лівою і м'яко опустилися вниз, або ж на 90 градусів. Якщо розслаблення дозволяє, можете опуститися вниз. Глибоко дихаєте в сідниці та задню поверхню, з видихом намагаєтеся її розслабити. Головна задача – включати сильні ноги, більше перейдіть на плесну. І на вдих м'яко піднімаєте руки вгору. Ноги розплітаєте, піднімаєтеся на півпальці. З видихом залишаєтеся в паузі пупок до хребта. Знову глибокий вдих. З видихом опустилися, завели тепер ліву ногу перед правою і м'яко опустилися або ж на 90 градусів, або ж нижче. Головне не заокругляти спину. М'яко відчуваєте задню поверхню, навантажуєте більше чотирьохголові. Розслабляєте спину. Якщо є бажання, можете навіть розслабити голову, шию, плечові суглоби. Далі на вдих. Повільно починаєте підійматися вгору, розплітаєте ноги. Далі можете трішки зняти напругу, струсивши ноги для розслаблення. Хто хоче, можете лягти в шавасану. Ну а я буду завершувати. Дякую, що ви зі мною, мої прекрасні жінки. І до скорих зустрічей. Ви неймовірні люди, пам'ятайте про це.